Друзі, вітаю! 10 серпня, слава Україні!
Героям слава!
Так, друзі, 10 серпня – це для нас останній день прививки. Ну, судя по названню ролику, ви вже зрозуміли. Сьогодні в нас остання прививка в цьому сезоні. Це, звісно, ще не означає, що сезон завершений, так як ще після сьогоднішньої прививки, ще в течение 10-11 днів у нас ще будуть маточники для підкладок, потім ще в течение 12, 15, а то й 20 днів, поки будуть матки облітуватися, і цей період ще від сьогоднішнього дня дотягнеться на місяць, а то й ще трошки і довше, поки у нас будуть матки. Ну, а це є один із етапів матководного виводу, є початок, є і завершення. І от зараз приступаємо до завершення. Зараз сам суть ролика який? Хочемо продемонструвати предпослідню прививку, бо зараз будемо предпослідню виймати, а сьогодні робити послідню, який був прийом. І також хочемо продемонструвати, які на даний період маточники сім'ї витягають. І також вже сьогодні починати підкладати матки плідні в стартера, для того, щоб вони сьогодні звикали, а завтра, коли виймемо останню прививку, вже відкрили їм малий отвір для того, щоб вони починали спілкуватися з маткою. Ну, щоб не теряти дня, продемонструємо це все. Покажи, Машенька, маточки. Маточки, ну, ті, котрі потрібні нам для того, щоб ми за ними спостерігали. І будемо працювати. Так, значить, зараз це все зробимо. Так, воспиталку я вже відкрив, щоб перенести. Так. Так, що, друзі, маємо? Ну от. Перша не прийнята, друга, третя не прийнята, а всі остальні прийняті. А, ні, отут ще одна. Так, а всі остальні прийняті. Ми на такий брак особо не звертаємо увагу, так як от якщо от не прийнято стільки, то це тільки Ну, наша механічна якоби ошибка. Якщо все ж таки в кількості прийому от 50%, туди вже треба шукати проблему дійсно в сім'ї, так як може бути там чи залишений маточник, де ми не додивились, або вже вийшла неплодна матка. Цього сезону у нас було таке приключення. Буквально скільки, може тиждень назад, вся сім'я у нас перестала приймати маточники. Буквально один день прийняв десь 50%, другий день десь 30%. Ну і дуже погано. Було прийнято рішення, ну як було прийнято? Просто в перший день у нас не було часу передивитися, що ся стало, а подивилися через 2, а то і 3 дні. І обнаружили картину, ми робимо кожен четвертий день перекидку, зриваючи маточники, просто-напросто я не доглядів десь, і неплідна матка вийшла. Вона не давала прийому бити доброму, ну все ж таки якусь кількість прийому вони приймали, якусь кількість маточників вони приймали. Но знайшли матку, ліквідували і вже на другий день відразу процентаж прийому знову увеличився до нормального. Так, друзі, матку буду класти от той. Зараз продемонструю. Всередину. Трошки. Скажімо так, через улочку від прививки покладемо маточку ось тут. Тут поставимо прививочку, а завтра вже, коли заберемо останню прививку, ми вже відкриємо матки, позриваємо маточники, так як вже якраз припадає перекидка, день перекидки. Зараз нам потрібно позривати маточники з тої рамки, яку ми останню дали з відкритим розплодом. І вже відкрити малий отвір. І через 3 дні, друзі, будемо відкривати, так як питаєте, через скільки днів відкриваємо. Якщо от сьогодні що у нас? Сьогодні 10, завтра 11, 11 відкриємо малий отвір. Після того, як не як підставили матку, рахуємо 3 дні, а після того, як відкрили малий отвір. Значить, 11 ми поклали, 10-го поклали, але 11-го ми відкрили малий отвір. Значить, рахуємо 12, 13, 14. На 14 сутки, на 14 день будемо відкривати великий отвір для того, щоб вже звикали, ну, для того, щоб вже її приймали в гніздо. І знову, от завтра будемо зривати маточники, так як у нас вже день підійшов. Якщо б ми все забрали зараз плодну матку і підклали матку, і завтра відкрили малий отвір, ми б завтра маточники не зривали. Ну так як у нас тут безматочно вже давно і є вероятність, що може бути маточник, ми завтра зриваємо, і потім 14-го в період, коли будемо відламувати великий отвір. Як виглядають отвори, бо деко так і не може зрозуміти. От є малий, от видимо дві перепонки, тут потрібно ножичком надрізати туй, туй і ось туй.
І залишаємо так. Через 3 сутки відламуємо цей великий. Для того, щоб його відламати, виходить, прямо онка туй, туй і ось туй. І так її випускаємо. Все, друзі, зараз я докладу другі дві і вже виймемо з вами маточники, які на сьогоднішній день як виглядають. Все, залишайтесь, дивимося далі. І так, друзі, повинімав я всі прививки вчорашні і зараз будемо приймати вже маточники для того, щоб їх підставляти в інкубатор. Ну і продемонструємо, які в цей період маточники для тих, кого це цікавить. Так, одіну маску, трошки подимлю. Хто знає, тот знає. Так, друзі, дивимося. Так. Так, що ми тут маємо? Ну, нема. 1, 2, 3, 4. Всі ж другі маточники мають більше 2 сантиметрів. В кожній кліточці є наповнення кормових. Ну, трошки менше, ніж половини. Значить, були догодовані і все добре. Зараз ще будемо другу відкривати і продемонструємо другу. І так, друзі, дійшли до другої воспиталки. Зараз виймемо вместе з вами ще одну прививку і продемонструємо. По сьогоднішній день у нас працювало, друзі, 3 воспиталки. Ну, ежедневно 3 воспиталки і 3 стартера.
Три стартери.
Ну, я маю в виду ежедневний цикл. Так як у кожного матковода вибирає для себе циклічність роботи різну. Хтось вибирає кожен третій день, хтось вибирає кожен п'ятий, хтось кожен десятий, ну неважно. Ми вибрали ежедневний. Так для нас дуже проще, бо так, є кожен день одна і та ж робота. Одна і та ж кількість маточників, одна і та ж кількість нуклеусів, котрі треба обійти, і туди можеш собі планувати роботу, і, звісно, туди є, виходить, одна і така ж кількість, скажімо так, плідних маток в сутки. Так що для нас така робота більше приємлема. І ми робимо так. Якщо на початок сезону ми запускали 4 єдиниці суточні, це 4 стартера і 4 воспиталки. Так, З приходом літа ми обично потім так і обично і скорачуємося. Ну, за мінусом цього року одну планували зробити, відразу відмовитися від двох, залишати дві тільки на день. Но після того, як зробили акцію і запропонували людям по 150 гривень матки, та все ж таки люди при надобності брали, і спрос був, і це нам дозволило, ну, не дозволило, як би сказати, ну, була нужда, скажімо так, іще в трьох воспиталках для тої кількості маточників суточних, котрі нам потрібно було. І скоротили на одну. І от сьогодні вже останній день, коли наші сім'ї роблять для нас прививку. Так, друзі, тут що ми маємо? Тут одна не прийнята. Ну, а все друге точно так же. Всі маточники більше 2 сантиметрів. Ну, може якийсь, може от цей якийсь такий браковий, може він не викинеться, може от тут якийсь браковий. Ну, а кормів в кожній кліточці, да, в кожній місочці орієнтировочно треть. І цього більше, ніж достатньо для того, щоб вважати, що все буде добре. Зараз я змету, коли закінчимо. Так що, друзі, дуже нам сподобалось працювати цього року з мисочками сімени котовськими, так як це дає змогу відразу, якщо є якась проблема і якісь бракові маточники, ну, набагато легше їх бракувати. Ми, ну, звісно, що в роботі питаємося допущати, щоб все ж таки не було таких нюансів і не потрібно було бракувати, щоб кожен прийнятий маточник, щоб був гарною якостю. Але все ж таки погодні умови, безвзяточний період і другі явища, ну, заставляють все ж таки бджол по-різному виховувати маточники. І деколи є такий період, а цього року у нас дуже колосальний безвзяточний період, який почався в середині липня і длиться по сьогоднішній день. І сім'ї, ну просто-напросто в некоторих сім'ях, в основних ті, котрі, ну, не підгодовувалися, тільки почалися підгодовуватися після зняття корпусів, навіть матки перестали сіяти. І це, ну, спілкуємося з багатьма пасічниками, і багато пасічників підтверджують цей факт, що так настільки був безвзяточний період після того, як липа доцвіла, прийшла то засуха, то прийшли холода якісь непонятні, і це все як в засухи нема взятку, так і в холоді нема взятку. І настільки було, що ніякого пильці не було, щоб, ну, матки хоч трошки могли сіяти. І навіть в декотрих сім'ях, ну, декотрі пасічники зовсім не наблюдали яїць, ніякого розплоду. І от зараз потрошку починає золотарник цвести, починають бджоли сіяти. Якщо в другі роки, коли все ж таки більш-менш сприятлива погода, хоч, наприклад, і другі роки у нас теж було безвзяточний період, але все ж таки якийсь подержаючий був. І це приводило к тому, що от на даному етапі в сім'ях було 4 по 5 рамок печатного розплоду, котрі бджоли насіювали для зимівлі. Зараз же до 3 максимум рамки, котрі можна знайти в гніздах, да і то розкидано на 5 рамках. Так що, ну, я надію, що зараз золотарник почне цвести, все ж таки матки наженуть сили, хоча період оцей трошки буде здвигатися. Ну, як вже є, надіємося, що все буде добре. Все, друзі, остання прививка. Продемонстрував, показав, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!